Martinez, Martinez saved Messi! Surely it was over the line. Lionel Messi has conquered his final peak.
Me llamo Lionel Messi, tengo 13 años. Re lindo estar allá, jugar en el Barcelona, pensar el club más grande del mundo.
У світі футболу є чемпіони, є ідоли, а є Ліонель Мессі. Хлопчик із аргентинського Росаріо, який змусив цілий світ повірити, що магія існує, і вона в його лівій нозі. Його зріст могли зупинити гормони, але не мрія. Його тіло могло бути крихким, але дух незламним. Це не просто історія про футбол, це історія про віру, що виростає з болю, про тишу, яка звучить гучніше за оплески, про хлопця, який став символом цілого покоління. Ви на каналі Футбол UA. І сьогодні ми розповімо про того, кого називають генієм, легенду, про Лео Мессі. Поїхали! 24 червня 1987 року. Аргентина. У місті Росаріо народжується хлопчик, який згодом стане символом епохи – Ліонель Андрес Мессі. Його родина звичайна. Батько працював на металургійному заводі, мати прибирала в школі. Але вдома панувала любов і м'яч, який Лео не випускав із ніг. Вже у 4 роки він грає за клуб Грандолі, де тренував його рідний батько. Усі дивувалися, такий маленький, а бачить поле ніби з неба. Та в 10 років усе ледь не зруйнувалось. У Мессі діагностували дефіцит гормону росту. Його зріст зупинився, а лікування коштувало понад 1000 євро на місяць. Для родини це був вирок, але в очах Лео жила мрія, що була сильніша за будь-який медичний діагноз. В Аргентині не знаходилось клубу, який міг би взяти на себе вартість лікування. І тоді доля надіслала шанс з іншого кутка світу. У 2000 році на перегляді в Барселоні 13-річний Лео Мессі показав усе, на що був здатен. Іспанці були вражені. Контракт, що змінив усе життя родини Мессі, було підписано на серветці прямо під час вечері. Барса погодилась оплатити лікування, але ціна була висока. Хлопець залишав дім, материк, друзів. Ла Масія – це футбольний інтернат, де хлопці ростуть у дисципліні далеко від родини. Самотні вечори, сльози в подушку. Але Мессі тримався, мовчки, вперто, з м'ячем біля ніг. Йому не потрібні були слова, його відповіддю була гра. 2004 рік. 16-річний Лео Мессі дебютує за головну команду Барселони. В тому ж році відбулось перше знайомство з Лігою чемпіонів. Його дебют відбувся у матчі проти донецького «Шахтаря». Тоді ще ніхто не знав, що цей хлопець перепише історію турніру. У травні 2005-го перший гол у Примері. Передачу віддав Роналдіньо, який став для Мессі старшим братом на полі.
Він захищав, підтримував, вчив, навіть жартував із суперниками: "Цей хлопець буде кращим за мене". До речі, про кар'єру Роналдіньо у нас є окреме відео на каналі. Посилання я залишу в описі до цього відео. Мессі вбирав усе: техніку, філософію, дух Барселони. І вже дуже скоро сам став орієнтиром для нових поколінь. У 2008-му команду очолює Пеп Гвардіола, і починається епоха, яку фанати згадують зі сльозами ностальгії. Цей сезон закінчився треблом: Ла Ліга, Кубок Іспанії, Ліга Чемпіонів. У фіналі ЛЧ проти Манчестер Юнайтед гол головою від Мессі. Ніби саме небо підтвердило: з'явився новий король. Це був початок золотої доби, де Барселона грала як оркестр, і Мессі був її першим скрипалем. Коли один футболіст геній, це красиво, коли таких двоє, це історія. У 2009 році Кріштіану Роналду переходить до мадридського Реалу. І з цього моменту світ ділиться на два табори: фанати CR7 і ті, хто вірить у магію Мессі. Два титани, дві філософії, два космоси. Кріштіану – машина, що працює без збоїв, сила, швидкість, безмежна амбіція. Мессі – тиша, з якої народжується поезія. Він не грає у футбол, він його відчуває. Їхні очні зустрічі ставали окремими подіями. Ель Класико перетворилося на битву богів, і поки одні рахували голи, інші просто насолоджувались епохою, яку вони творили. До 2019 року обидва мали по 5 золотих м'ячів, але потім Мессі вирвався вперед. У 2021-му він виграє свій сьомий, а в 2023-му восьмий золотий м'яч, ставши абсолютним рекордсменом в історії. А Кріштіану зупинився на п'яти. На нашому каналі вже є окреме відео про кар'єру Роналду. Посилання залишимо в описі. Обов'язково подивіться після цього. 2014 рік. На Камп Ноу формується щось більше, ніж просто атакувальне тріо. Мессі, Суарес, Неймар. Троє з різних країн, але з одним серцем на поле. MSN – це була швидкість, хімія, гумор, підтримка й абсолютне взаєморозуміння. Мессі – диригент, Суарес – хижак, Неймар – артист. Сезон 14-15 став одним з найкращих в історії Барселони. Команда бере другий требл. У фіналі перемога над Ювентусом. Мессі – мотор атаки, асистент, лідер. Це був пік атакувального футболу в сучасну еру. Голи сипались, ніби блискавки. Захист суперників розбитий ще до стартового свистка. Тріо MSN запалювало стадіони, але ще більше серця фанатів по всьому світу. Але навіть найяскравіші зорі не горять вічно. У 2017 році Неймар переходить до Парі Сен-Жермен. Барса втрачає частину своєї магії. На полі Мессі все ще був величним, але навколо нього все частіше хаос. Клуб починає лихоманити, тренери змінюються, трансфери провальні, управління хаотичне. І найбільш болюче – це поразки в Лізі чемпіонів, що ставали справжніми травмами.
18-й рік – шок у Римі, поразка від Роми після перемоги 4-1 у першому матчі. 19-й – ще більший крах, 0-4 від Ліверпуля після 3-0 вдома. 20-й – історичне приниження 2-8 від Баварії. Мессі боровся, він ще міг тягнути, ще творив дива, але команда більше не відповідала його рівню. І найстрашніше, він більше не відчував підтримки клубу. 21 рік – те, чого не чекав ніхто, стає реальністю. Барселона не може продовжити контракт з Мессі. Фінансові правила Ла Ліги та борги клубу зробили неможливим навіть безкоштовне продовження. Мессі стоїть перед камерами, тримається, але не витримує. Його очі втомлені, його голос тремтить. Це не просто прощання, це кінець любові, що тривала 21 рік. Він залишає клуб, якому віддав усе: 672 голи у 778 матчах, понад 30 трофеїв, безліч моментів, які стали легендарними. І Камп Ноу, який колись зустрічав його як дитину, тепер проводжає як безсмертного короля. Після сліз у Барселоні блиск Парижу. У серпні 21-го року Мессі підписав контракт із Парі Сен-Жермен. Його зустріли як імператора. Світло, фанати, футболки з номером 30 розлітаються по всьому світу. Поруч старий друг Неймар та нова зірка Мбаппе. На папері це найсильніша атака у світі, але на полі інше кіно. Так, Мессі стає чемпіоном Франції, виграє суперкубок, забиває, асистує. Але все це без емоційної глибини. Ліга чемпіонів так і не підкорилась. Команда розпадалась у ключові моменти, і Мессі знову залишав поле з болем у погляді. Париж не став домом, і серце, як і раніше, залишалось в Каталонії. У 23-му році Лео Мессі приймає черговий несподіваний виклик – переїзд до США у клуб Інтер Маямі. Не заради грошей, не заради трофеїв, а заради впливу. Мессі стає обличчям футболу в Америці. МЛС отримала гравця, про якого мріяла десятиліттями. З його приходом вибух, продажі квитків злітають, футболки розлітаються за години. Фанати стоять у черзі, аби побачити живу легенду. І він відповідає на цю любов. Вже в перші місяці виграє з клубом кубок, а сам забиває гол за голом. Мессі знову творить, але тепер ще й будує. Це вже не просто гра, це місія посла. Він робить футбол у США популярним, модним, потрібним. Якщо Барселона дала Мессі любов, то збірна Аргентини – біль. У 2005 році він дебютує за національну команду. Перший матч і червона картка через 2 хвилини. Це був початок довгого, суперечливого, але глибокого особистого шляху. Він грав у фіналі чемпіонату світу 2014 і програв Німеччині у додатковий час. Потім два поспіль фінали Копа Америка, 15 і 16 роки, і знову поразки. У 16-му Мессі з розбитим серцем оголошує про завершення кар'єри у збірній, але країна плакала, і він повернувся. Історія змінилась у 2021 році. У фіналі Копа Америка перемога над Бразилією на Маракані. Мессі зі сльозами радості.
Перший великий трофей у формі національної команди. А далі те, що здавалось неможливим. Чемпіонат світу в Катарі. Мессі – капітан, лідер, мотор. Він веде команду через драми, серії пенальті, емоційні злети. У фіналі грандіозна битва проти Франції. Хет-трик Мбаппе, але в серії пенальті перемагає Аргентина. Мессі – чемпіон світу, золотий м'яч турніру і визнання, що він завершив усе, що тільки міг. Він більше не просто легенда на клубному рівні, він національний герой, ікона, безсмертний. Ліонель Мессі не просто футболіст, він доказ того, що розмір не має значення, коли велике серце веде вперед, що тиша може бути гучнішою за крик, що мрія, за яку борешся, здатна змінити весь світ. Від дворів Росаріо до чемпіонства на планетарному рівні, від серветки з контрактом до 8 золотих м'ячів. Він не біг за славою, вона бігла за ним. Якщо тебе надихають такі історії, підпишись на Футбол UA, постав лайк цьому відео і напиши в коментарях, про кого ще ми маємо розповісти. Бо попереду ще багато легенд, а спадщина Мессі вже вічна. До зустрічі!